Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Героїня сьогоднішньої програми Оксана Корнійчук розповість про особливу зустріч з Богом. Коротко її історію можна описати такими словами: до і після. 16-річний вік став переломним періодом у житті Оксани, адже перед нею стояв серйозний вибір. Що обрала героїня і як саме її життя змінилося у 16 років? Про це просто зараз. Народилася Оксана Корнійчук 22 червня 1998 року у звичайній українській сім'ї, яка проживала у селі Могиляни Острозького району, що на Рівненщині. Окрім дівчини, у родині є ще два хлопця – старший та менший брати Оксани. Дитинство героїні програми – це суцільна любов батьків та увага братів. Зі слів же її мами, вона була слухняною дитиною, не причиняла розчарувань, радше була потіхою. Сумлінне навчання, гра на фортепіано, друзі, подорожі – все те, чим були наповнені її дитячі роки. Твоє дитинство повноцінно щасливе, так як ти його описуєш, охарактеризовуєш. Але все ж таки, спілкуючись з тобою до моменту інтерв'ю, ти сказала, що період до 16 років – це період, який має назву «до». Чому ти так його називаєш?
Так, він дійсно був саме таким. Хоча я мала щасливе дитинство, і я була слухняною дитиною. В моїй сім'ї мене так завжди налаштовували, що в майбутньому ось я на відмінно закінчу школу, далі мене чекає університет, робота, щось. Я буду успішною в житті. Я мала цей настрій. І, в принципі, можна сказати, що зовні в моєму житті було все дуже гарно. Але я пам'ятаю той момент, коли мені було 16. Коли ми сиділи з моїми друзями В компанії, ну як і всі, багато світських людей збираються компаніями, і в той час ніби всім було весело. Всі сміялися, про щось говорили. А я сиділа, дивилась на них і розуміла, що в моїй душі величезна пустота.
Ти розуміла, що тобі щось не вистачає, тобто є щось таке, чого немає. Але нелогічно, коли ти, маючи все, це хороших батьків, це успіхи у навчанні, друзів, як ти кажеш, мрії, бажання, і разом з тим ти говориш, що ти була пустою, не було повноти щастя. В чому заключалася ця пустота? Чого тобі не вистачало?
Так, Галя, от парадокс, правда ж? Я маю ніби і все. Я дійсно щаслива, я щаслива дитина, я щасливий підліток, мені 16, переді мною все життя, а в мені всередині пустота. Зараз я розумію, що мені тоді не вистачало. Моїй душі не вистачало Бога. Мені не вистачало спілкування, щирого спілкування з Богом. Я знала про Бога з дитинства.
Бабуся Оксани відвідувала Євангельську помісну церкву, а тому час від часу брала онуку на богослужіння. Саме тут дівчинка навчалася у недільній школі, де дізнавалася про Біблію і молитву. Однак велику роль у пізнанні Бога героїнею відіграла молодь церкви, яка запрошувала її у літні християнські табори. Що тебе найбільше вражало під час ось цих літніх християнських таборів?
Мене вражала ця молодь. Мене вражало те, що вони живуть, принаймні намагаються жити так, як говорить Біблія.
Тобто їхні слова збігалися з їхніми вчинками, а не розбігалися, так, як буває.
Так, саме так. Коли вони нас навчали про те, що потрібно любити один одного, любити свого ближнього, я бачила цю любов між ними. Я бачила, що в них гарне спілкування між собою, що вони завжди готові допомогти один одному, вони готові підтримати один одного, вони можуть навіть вислухати один одного. І це вже підтримка. І для мене це було дивним. Дивним було те, як люди можуть говорити щось хороше в адресу тих, хто їх ненавидить, можливо. Я не могла цього до кінця осягнути. Мене дуже дивувало в житті цієї християнської молоді, що вони гарно вміли проводити час без алкоголю. Вони не вживали нецензурної лексики. Вони ставились один до одного з повагою. Я пам'ятаю, коли ми по вечорах збиралися біля вогнища з гітарою, ми співали християнські пісні, і нам було добре разом.
І в ті моменти, от саме в такі маленькі моменти, я відчувала ось цю повноту. Я відчувала, що моє життя тоді має зміст в таких простих вечорах, де не потрібно було ніякого алкоголю, нічого зайвого. Звичайне просте спілкування з гітарою.
Чи виникали у тебе думки, типу, що я б хотіла б мати такий спосіб життя, як вони, що саме от цього тобі не вистачало у житті?
Так, Галю, ти потрапила саме в ціль. Я бачила їхнє щире спілкування з Богом, тому що вони неодноразово розповідали, як вони спілкуються з Богом, як вони моляться до Бога, як вони розповідають Богові свої переживання, як вони дякують Богові за щось. І коли в них щось не гаразд, Бог їм відповідав на це. Мене дивувало, ну як так може бути? Що Бог дає відповіді на їхні питання. Мені теж хотілося це пережити, зрозуміти, як можна ось так особисто спілкуватися з Богом. Я знала про Бога, але я не була знайома особисто з Богом.
Коли ж настав цей кульмінаційний момент твоєї особливої зустрічі з Богом?
Бог дав мені подругу, яка була щирою християнкою, яка розповідала мені про своє життя, про своє життя з Богом, про свої відносини з Богом, про те, як вона спілкується з Богом. Вона запрошувала мене до себе в церкву, де я бачила теж багато інших людей, які живуть справді з Богом, які мають щирі відносини з Ним. Я дивилася на молоді сім'ї християнські, і я захоплювалася ними, тому що це були гарні сім'ї, в яких двоє прекрасних діток. Я й говорю про це. Знаєш, що вона мені говорить? Вона каже, цей чоловік колишній наркозалежний. Як? Я дивувалася, я не могла в це повірити. Ну як такі прекрасні люди, а він колишній наркозалежний? Вона мені говорить, це все робить Бог. Бог міняє життя людини. Я дивлюсь на іншу сім'ю. І я теж бачу молоді, прекрасні люди, в них гарне життя. Вона говорить, це колишній алкозалежний.
Тобто, знову ж таки, аналогічна ситуація.
Так.
І ця інформація, вона впливала на тебе.
Вона дуже впливала на мене. Тому що я розуміла, що дійсно Бог змінює життя людей. Бог дає їм щастя, справжнє щастя. З цими людьми спілкуєшся і відчуваєш, що вони щасливі, вони радісні, ніби вони готові обійняти весь світ своєю любов'ю.
І що цікаво, ти особисто також хотіла змін у своєму житті, повноти щастя з Богом, і ти бачила інших людей, і життя яких також змінив Бог.
Так, мені хотілося відчути ту повноту, тому що все те, що я мала в житті, перспективи, хороші друзі, компанія, яка вела світський спосіб життя, вона мене не задовольняла більше. Моя душа була пуста, і мені хотілося заповнити цю порожнечу.
І саме спілкуючись з цією подругою, з християнами, з якими я знайомилася в її церкві, я відчувала, що порожнеча ніби трішки заповнюється. Я відчувала себе щасливішою. І мені кожного разу все більше і більше хотілося спілкуватися саме з цими людьми. І настав момент, коли ця подруга запросила мене на з'їзд християнської молоді. Це був такий відпочинок. 5 днів ми жили в наметах на природі, і в той же час ми мали служіння. Ми збиралися разом, де ми могли молитися, де звучало Боже Слово, де читали Біблію, де співали пісні, які прославляють Бога. Також були різні семінари, навчання, де я більше дізнавалася різні аспекти про Бога, різні сторони Бога. І мене це все захоплювало. Мені давало це все нове бажання ще більше пізнавати Бога. Тому що у мене з'явилось відчуття, ніби я знайомлюся з Богом особисто.
У цьому ж християнському таборі на одному з богослужінь Оксана приймає рішення служити Богу. Вона звершує акт покаяння, усвідомлюючи, що її життя до 16 років не було вже й таким прикладним, як вона думала. Ти тоді усвідомила і побачила, що насправді твоє життя, хоч і таке перспективне, але воно зі Словом Божим не сходилося.
Так, Галь. Саме це я зрозуміла, що моя душа є грішна, і через те я не маю цієї повноти, через те я не маю цієї радості, через те я відчуваю порожнечу, яку нічим не могла заповнити. Ніщо не давало такої повноцінної насолоди, яку я трішки вже почала відчувати в ці дні. І мені хотілося її по-справжньому сягнути. Коли прозвучав цей заклик, я вийшла наперед. Перед всіма склонила коліна. Я пам'ятаю, як за мене молилися служителі. Я молилася сама, і я просила в Бога прощення за свої гріхи. Я просила, щоб Бог змінив моє життя, щоб Він мені дав можливість далі жити по-іншому, що далі я хочу з ним спілкуватися, я хочу будувати особисті відносини з ним. І коли я встала з колін, я відчула, що мене дуже сильно любить Бог, що Бог вибачив мені всі мої гріхи, і що Бог хоче, щоб далі я жила по-новому. Мені було настільки багато любові, Божої тої справжньої любові, що мені її хотілося віддавати іншим. І вся порожнеча, яку я відчувала в своїй душі, після цієї молитви, вона ось так заповнилася. І в моє серце прийшов мир і спокій.
Відтоді в Оксани розпочалося активне християнське життя. Вона брала участь у проведенні літніх таборів для дітей у різних областях України з метою розповісти їм про Бога. Дівчина мала велике бажання ділитися з іншими Божою любов'ю, яка наповнила її серце змістом та повноцінним щастям.
Були моменти, коли ми з командою виїжджали на схід України, ми бували в Сумській області, в інших областях. Я бачила багато різних дітей. І я бачила багато нещасливих, ще зовсім маленьких сердець, але ці дітки вже були нещасні. Багатьох дітей в сім'ї немає мами або немає тата. Багатьох дітей в сім'ї алкоголь руйнує життя їхніх батьків і руйнує життя цих же ж діток. Я бачила дітей, які не доїдають. І я бачила потребу цих дітей в любові. Я бачила, що вони цього не отримують в своїх сім'ях. Вони ніби такі юні, але їхні серця вже є розбиті. І мені хотілося розказати цим дітям про Божу любов, що є той, який їх дуже сильно любить, який хоче з ними спілкуватися, який хоче простити всі гріхи і дати їм майбутнє щасливе, прекрасне, який чекає їх в небі.
Особисто для мене цікавим моментом нині у твоєму житті є те, що вже як півроку ти проживаєш на Сумщині у селі Кіндратівка. І до цього ж моменту ти проживала у Луцьку, ти мала хорошу перспективну роботу, зарплатню, повноцінно все мала. І ти це все залишаєш і їдеш туди. Для чого і чому так далеко? Аж 1000 кілометрів розділяє нас з тобою.
Відповідь дуже проста. Мені хочеться іншим людям розповісти, що їх любить Бог. Тому що в тих краях дуже мало церков, люди мало знають про Бога і що з ним можна особисто спілкуватися. Я пережила знайомство з Богом особисто. І у моєму серці є бажання розповісти іншим людям, що вони теж можуть спілкуватися з Богом, що вони можуть жити по-іншому. Мені хочеться цією любов'ю ділитися з іншими людьми.